Поїхали. Ну, може, і не таке красиве ollie під завершення сьогодні. Але давай, все, закінчив. Фу. Ну, в якісному плані покращень в ollie сьогодні не те, щоб багато. В принципі, в мене вийшло зробити більше ollie, ніж в попередній раз. Но по висоті вони залишились приблизно такі самі. Єдине, що ще нове я зрозумів, те, що треба ногу не тільки ставити не на кінець, а ось сюди, а те, що її треба ставити не на носок самої ноги, а просто ось так. Ну, от, як я звичайно стою на борді, так її ставити. Тоді воно знову ж таки краще виходить робити pop, ніж коли я ставлю ось сюди ногу на носок. Я не знаю чому, але ось так набагато краще виходить. Ну і ще помітив різницю в плані затрати сил. Типу, в мене після вчора є кріпатура. І сьогодні я устав прям піпець. Зазвичай після просто катання, толкання скейта в мене вже кріпатури нема. Да, ну кататися і пригати — це зовсім різні речі, звісно. Устаєш набагато більше. Ну, це прикольно. Фу, нарешті вони збираються і будуть їхати звідси. Не доведеться більше слухати цих туц, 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 туц. Ну, взагалі, залишаючи жарти, не знаю, де залишаючи, ну коротше, залишаючи жарти, це просто crazy. Я ніколи не чув, щоб музикальні фестивалі, коротше, щоб отакі музикальні мероприятия проводились просто на найбільшій парковці. Вони тупо обрали найбільшу парковку в даунтауні, яка окружена з усіх боків жилими зданнями, де просто живуть люди. Давайте там 11 днів будемо врубати музику з 5 вечора до 2 ночі, так, щоб у людей вікна чуть ли не випадали. А іноді ще будемо репетувати о 8 ранку, щоб вони добре відпочили. Коротше, слава Богу, вони поїхали, і ми можемо теж рухатись далі. В мене сьогодні нарешті вихідний, супер, я рад, я можу відпочити. Я це вже зробив, насправді, вже 7 вечора, я тільки встав з дивана, я весь день спав, потім грав, потім їв. Коротше, ось тільки ввечері згадав, що мені ще треба влог, оказується, зняти. І в мене не з'явилось жодних інших ідей, окрім як просто піти і зняти таймлапсів, бо щось я давненько не ходив просто знімати таймлапси.
West Station.
Оце за мною зараз вид вообще тема. Мене, звісно, трохи пугають там траси, їх не видно, але мене вони пугають. Але вид просто. Я не знаю, що це, але бачите, отам звірюшка біля нори. Харьок чи що? А он один сидить, спрятався, дивиться на мене. Ну, тема ж просто піпець. О, здорово. Пішли назад, вниз. Як зрозуміти, що тут гуляють з собаками? Для тих, хто не поняв, це клочки собачої шерсті. По ітогам що, маємо три таймлапси, чотири, якщо рахувати з тим, що я зняв на телефон. Я довольний, мають виглядати просто супер. Я їх ще не бачив, але на екрані камери там складно щось зрозуміти, як воно виглядає, що з цього вийде. Я довольний. В будь-якому випадку я непогано прогулявся, побачив собак, я побачив якихось непонятних норних гризунів. Для мене це достатньо, щоб бути довольним сьогоднішнім днем. Знову ці незрозумілі гризуни. Якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарі.